Телефонує сьогодні людина прямісінько із Харкова і каже, планує за два дні їхати в місто Дубно купувати автомобіль, але без перевірки не хоче. Тобто хоче, щоб ми разом з людиною поїхали, перевірили авто і після перевірки приймати рішення. Звичайно, можна, не питання, але переважно ми працюємо як майже на постійній основі, працюємо дистанційно. Все відбувається в відео-фотоформаті. Ось, і пропонуємо людині завжди от перевірити автомобіль перед поїздкою. Тобто, щоб розуміти, чи є сенс, чи нема сенсу марнувати час та кошти. Тому зараз їдемо в місто Дубно, перевіримо автомобіль, покажемо, який обов'язково. Ось, надамо своє заключення, свої рекомендації, і вже після перевірки людина буде розуміти, чи планувати їй поїздку, чи, можливо, ну, нема сенсу планувати поїздку. Можливо, краще замовити підбір під ключ дистанційний, де ми не обмежуємося в часі в процесі підбору, не обмежуємося в кількості перевірок авто і шукаємо, поки не знайдемо. Тому палка з двох кінців, як кажуть. Та? Ось так працюємо. Звертайтеся.